Торік вперше з міського бюджету було виділено кошти на ремонт тридцяти семи гуртожитків, які перейшли до комунальної власності. Цього року на ремонт ще сорока передбачено п'ять мільйонів гривень. В одному із відремонтованих гуртожитків побували наші журналісти.
Майже двадцять років мешкає в гуртожитку Алла Ємченко з сім'єю. Чоловік отримав кімнату від залізниці. За цей час, каже жінка, у споруді, збудованій по війні, лише раз робили косметичний ремонт.
Когда пришли строители, я думаю, ребята видели, у нас на всей крыше стояли тазики, потому что при сильных дождях и спуске снега мы, ну, заплывали.
Із нового року в гуртожитку, де мешкає більш як сімдесят киян, сухо і чисто. Прогнилу підлогу замінили лінолеумом. Стіни оббиті та знищені грибком, поштукатурили, встановили нові поручні на сходових клітках, відремонтували і місця загального користування. Найбільше коштів пішло на заміну скатної покрівлі на металочерепицю з утепленням та шумоізоляцією. У Солом'янському районі це один із п'яти гуртожитків, котрі потрапили до державної програми ремонту. Ще сім оновлюватимуть цьогоріч.
Першочерговість ми вибрали по тому, скільки скарг, скільки надходило до кол-центру та до гарячої урядової лінії, які, звичайно, хотілося устранити, щоб людям було комфортно проживати.
У двох відремонтованих гуртожитках-близнюках на Новопольовій, окрім того, всі дерев'яні віконні рами замінили на металопластикові. Втім, декотрі мешканці вважають, що зроблено недостатньо. Потрібно було би ще повністю поміняти підлогу на сантехніку.
Если говорить за сантехнику, за э, в- ну, трубы, которые вот с водой связаны, вот все это, это, конечно, все подлежит только замене.
Київські чиновники погоджуються. Втім, кажуть, на ремонт держава виділила торік лише три мільйони гривень. Решту взяли з місцевого бюджету. Більшість гуртожитків переходять до комунальної власності у занедбаному стані, тож коштів на все не вистачає.
Звичайно, коштів не вистачає завжди, але на цей рік в міському бюджеті передбачено п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт гуртожитків, які ми приймаємо. А якщо нам буде не вистачати, то вже по ходу реалізації програми ми будемо вносити пропозиції і будемо просити внести зміни відповідні до бюджету міста Києва, просити більше грошей.
Цьогоріч у столиці планують відремонтувати сорок гуртожитків, що перейшли до комунальної власності. Анна Павлик, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».